Генпрокуратура фальсифікує справу прокурора Олександра Корнійця, якого звинувачують у корупції. Про це заявили адвокати екс-заступника прокурора Київської області. Вартість діамантів, які вилучили у Корнійця під час обшуку, суттєво завищена, а з експертного висновку про коштовності текст про їхню справжню вартість вилучений. Тож адвокати вважають, це зробили навмисно, аби створити в громадськості хибне враження про величезні статки Корнійця. Утім, жодних доказів фальсифікації захисники прокурора не навели.
Деякі канали виїжджали на місце мешкання Корнійця і пересвідчили, що він проживає в будинку, який містить площею десь двісті сорок метрів. Будинок куплений в дві тисячі сьомому році завдяки отриманню кредиту у банку, і він є в заставі у банку. Кредит не сплачується вже декілька років, і тому в разі, якщо суд буде не на користь пана Корнійця і він не, не визнає, що відшкодування повинно бути за старим ринковим курсом долара, то пан Корнієць і вся його сім'я залишиться без квартири, без, без будинку і на вулиці, власне.
А от другий діамантовий прокурор Володимир Шапакін до понеділка має внести додаткову заставу у розмірі три мільйони двісті тисяч гривень. Рішення про це у вівторок ухвалив апеляційний суд Києва, збільшивши суму до шести мільйонів.